Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи потрібно фізичній особі, власнику контрольованої іноземної компанії, подавати повідомлення про набуття чи відчуження частки у КІК, якщо доля зменшується або збільшується частково? Наприклад, фізична особа володіла долею п'ятдесят відсотків у КІК, але у дві тисячі двадцять другому році або відчужила частку, скажімо, десять відсотків, або набула частки, наприклад, так само десять відсотків. Тобто відбулася зміна у долі, у володінні певною частиною долі, а не повністю відчуження чи повністю надбання. Щодо порядку повідомлення контролюючих органів щодо набуття чи відчуження КІК, так, під такі випадки підпадають також часткове відчуження чи часткове набуття саме фізичною особою долі у контрольованій іноземній компанії. Тому навіть якщо ви не придбавали повністю в дві тисячі двадцять другому році долю в іноземній компанії чи не відчужували її повністю, не забудьте направити у податкову інспекцію за встановленою формою повідомлення про цю інформацію щодо вашої КІК. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь, ставите лайки. На все добре, до побачення.